Вправа номер 2 для красивих, спортивних та рельєфних рук. Займіть зручне положення. Для цієї вправи найкраще підійде отаке положення. В такому положенні добре розтягується нижня частина тіла. При грамотному комбінуванні вправ ви будете скорочувати час на тренування, при цьому отримувати максимальний результат. Спина максимально пряма, шия та голова продовжують лінію хребта. Руки витягніть в сторони паралельно підлозі, так, щоб під пахвами утворився кут 90 градусів. Та починайте виконувати кругові рухи з мінімальною амплітудою. Виглядає це так. Спочатку в одну сторону, а потім в протилежну сторону. Наголошую, амплітуда рухів мінімальна. У цій вправі основне тримати руки на весу. Чим довше ви будете тримати руки піднятими, тим швидше м'язи рук будуть зміцнюватися. До зустрічі! Приємного дня!